Але ми розуміємо, де ми перебуваємо.
Амінь.
Амінь. Ми розуміємо, для чого ми все це робимо і що ми отримуємо через те, що ми перебуваємо в цьому посту. І дехто, можливо, знаєте, приходять думки, навіщо взагалі я тут знаходжусь? Навіщо взагалі я тут знаходжусь? Хочу тобі сказати, дорогий мій друг, що як е, сьогодні вже хтось з братів згадував, а це Костя, да, знов казав, що хочеться от одразу щось отримати. Одразу щось отримати, щоб ти почув, ну, відповідь на свої молитви, але написано, що поки зерно що не зробить?
Не помре.
Не помре. Не помре. У нас сьогодні зранку була братерська молитва, ми збираємось з братами нашої церкви кожного вівторка на сім ранку молимось. І знаєте, у нас також піднімали ми сьогодні цю тему. І один брат каже, інколи ми схожі на тих, знаєте, сіячів, які не встигли посіяти те зерно, а хочуть його вже видернути, подивитися, є там плід чи немає. Хочеться вже подивитися, воно ще не померло, а ми вже хочемо побачити якийсь результат. І, можливо, цей результат прийде не дуже скоро, як я його сьогодні собі очікую, але сто відсотків, якщо воно помре, воно дасть свій плід. Слава Богу!
Амінь.
І сьогодні ми вже чули, тут брат сказав нам, що як добре бути в волі Божій, як добре перебувати в центрі Божої волі. Але, брати, знаєте, та сестри, я вам хочу сказати, що інколи, коли ти перебуваєш в центрі Божої волі, по плоті, ну, тобі не дуже приємно. Дух твій, він бадьорий становиться. Дух твій, він оживає, ти розумієш, що ти твориш волю Божу, але по плоті ти можеш переживати якісь труднощі. У нас брат пішов на війну, він з дитинства віруюча, ну, людина була. Він просто, йому прийшла повістка, він каже, я йду. І знаєте, дехто вагався, але він завжди казав, що дружині своїй, він казав всім своїм рідним, я тут виконую волю Божу.
Амінь.
Я тут виконую волю Божу. Він загинув, залишилась дружина, двоє дітей. У нього було рік, як він загинув, і ми приїхали до нього на могилу з нашим, з другим пастором моїм. Ми приїхали і е, зустріли, там стоїть його побратим. Стоїть його побратим, ми підійшли біля могили, почали спілкуватися. І він каже, я був атеїст взагалі. Я взагалі до того, як я пішов на війну, я взагалі не вірив в Бога. Але каже, Андрій завжди, коли ми йшли на позиції, він мовчав. Тому що, каже, ми дуже багато несли над собою бика чи ще чогось. Але завжди, коли ми верталися, каже, у нього просто рот не закривався, він мені проповідував про Ісуса Христа.
Слава.
І він каже, зараз я вже розумію, що є хтось. І я вірю, що, знаєте, то насіння, яке впало в його серце, воно дасть свій плід.
Амінь.
Але брат, залишивши двох дітей, залишивши дружину, він пішов туди, він каже, я знаю, що я в Божій волі. Я знаю, що я перебуваю в Божій волі. Для нас, знаєте, можливо, ви зараз мене слухаєте і кажете, ну як це Божа воля? Але то, що Божа воля для тебе, це твої відносини з твоїм Богом.
Амінь.
Він тобі відкриває, що воля Божа і де ти повинен рухатись. Я хотів би зачитати, це апостол Павло звертається до Римлянської церкви, до римлян. Це дванадцятий розділ, перший і другий вірш. Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. І не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Слава Богу!
Амінь.
Апостол Павло каже, принесіть свої тіла в жертву, щоб ви пізнавали, що є воля Божа для вашого життя. Я колись почув одне таке, знаєте, приклад. Одна людина приїхала в дуже такий дорогий готель, і йому кажуть, тут такі краєвиди, тут такі краєвиди, ти навіть не уявляєш, як тут чудово знаходитись на цьому місці. І він каже, коли ми приїхали, я дивлюсь, ну, навколо просто ліса. Думаю, ну, ліса і ліса, каже, я вирос в цій місцевості, для мене, мене цим не здивуєш. Каже, я почав підніматися, це такий великий був готель. Я піднявся на третій поверх, вийшов з ліфта на балкон, ну, дивлюся, ну, ті самі ліса, нічого такого чудового. Він каже, я піднявся на шостий поверх, те саме. Каже, коли я піднявся на дванадцятий поверх, я вийшов на цей небоскреб, і я побачив, які просто чудові місцевості я знаходжусь. Інколи, знаєте, коли ми рухаємось в Божій волі, нам здається, що оці етапи, ну вони неприємні. Ну що, Господи, що ти зі мною зараз робиш? Що взагалі відбувається в моєму житті? Я не розумію тебе, де ти зараз мене ведеш. Ми згадуємо молитву Ісуса в Гефсиманії. Він розуміє, що його очікує. Він каже, ну нехай не моя воля буде, Отче, але твоя.
Він розуміє, що він очікує. Він знав, що його попереду буде. Але він молиться такою молитвою. Нехай не моя буде воля, але твоя. І знаєте, людина, яка по-справжньому хоче жити по духу, вона буде молитися такою молитвою. Тому що якщо ми живемо по плоті, Господи, ну готовий, ну давай от якось почекаємо, ще я хочу так пожити, не поститися там, а тебе знаходити, ще щось. В моєму житті колись, знаєте, такі є пам'ятні такі місця в нашому житті. Я покаявся в дві тисячі другому році. Це окрема історія, розкажу, можливо, в інший раз. Я взагалі ніхто у мене віруючих не було в оточенні. Один ранок просто прийшов Господь. Я покаявся в дві тисячі другому році, в дві тисячі четвертому я вже одружився, дружина з дитинства віруюча. Бог нам дав чудових чотирьох дітей, і все було добре. Знаєте, але я рухався в такому формальному християнстві. Неділя, служіння, десь там підслужували, там їздили по інтернатам, десь ще служили. Але я зрозумів в своєму житті, що, Господи, я хочу щось більше. Я хочу щось більше. Господи, я не хочу залишатися так. Я, читаючи Писання, я бачу, що Ти від мене щось хочеш більшого, щоб я не залишався на цих місцях. І я почав молитися: Господи, хочу виконати Твою волю. Хтось каже, знаєте, дві тисячі восьмий рік для когось був потрясінням, а для мене був дві тисячі чотирнадцятий. У мене доволі так е, непогано рухалась з роботою. Мій батько, він все життя був військовим і закінчив своє, пішов на пенсію, він був замначальника ем че ес Крима. Е, то все було добре, розвивалося, у мене робота була пов'язана з цим, е, з цією сферою. На під кінець вже, коли він, його поставили на цю посаду, е, мені сказали, все в Криму, що хочеш, будеш робити ти. І знаєте, я вже собі там почав планувати. Хочу там, хочу там, хочу сям. Е, мені добилося, видали землю на ю бе ка. Ми зробив, ну, планували вже там будівництво. Приходить чотирнадцятий рік. Е, знаєте, це зараз ми вже можемо сказати, що може статися, що хочеш. Але в, той, в, в ті годи, знаєте, ну думаєш, ну як? Ну хто може там вкрасти землю якусь у нас, да, там віджати якось? Ну як? Ну тако неможливо. І мій батько, він приїхав в Запоріжжя, повертається з, з вихідних, і йому кажуть, хочете, ідіть там до Константинова, він погодився, щоб ви залишились на своїх посадах, але вам потрібно прийняти присягу. Вже произошла анексія Крима.
І... А я в цей час молюся в Запоріжжі. У нас була така молитовна група, і йде пророцтво до мене, що скажи своєму батьку, щоб він не залишався на тому місці, де він є. Я йому дзвоню, але щоб ви понімали, ну, розуміли, це не просто він там один був, їх ціла, ціла команда, тобто ем че ес Крима, е, вони висадилися, як то казали, парашутісти. Вони там сіли. І я йому телефоную, кажу, тобі треба виїжджати. Він каже, чого? Я кажу, Господь каже, що треба виїжджати. Він приходить до всіх цих офіцерів, які були з ним, каже, Господь сказав, що нам треба виїжджати. І дехто з ним виїхав, дехто залишився. Е, він приїхав сюди, там на Майдані покричали «Слава Україні, героям слава!» і сказали, йди на пенсію. Е, тому що місця тобі не зайшлось в вільній Україні. Він пішов на пенсію. І мой, в один день з днів моя дитина, старша донька, вона вертається з, зі школи і каже, щось у мене серце дуже стукає. І, ну, знаєте, ми з дружиною не лікарі, у нас нікого лікарів немає. Ми зателефонували кардіологу, вона каже, у мене зараз місця немає, дайте їй там валер'яночки, якогось пустирничка, лягай, хай лягає спати. Ми їй дали це, вона лягла спати, зранку прокидається, я кажу, Еміля, як твоє самопочуття? Вона каже, папа стукає, я не, ну, не знаю. Ми їдемо до кардіолога, і знаєте, цей момент, коли в тебе з рук просто дитину виносять. Вона викликає швидку, я лечу за, за швидкою, ми приїжджаємо в лікарню, і я просто розумію, що мою дитину, ну, просто так швидко перевозять з одного місця в друге. І я питаю цієї, вони на мене кричать всі, що ви наробили з дитиною. Я кажу, та що ми наробили, ми нічого не знаємо. І вона потрапляє в реанімацію, у нього виявили синдром В П В. Це в серці ще один був проводящий такий шлях. Щоб ви розуміли, на той момент у неї був пульс двісті вісімдесят. І, знаєте, це почався такий мій відлік відносин з Господом. Я ж сказав, Господи, хочу виконати Твою волю. І кожні два тижні ми потрапляємо в реанімацію, вона просто може вийти, цей приступ, у неї може з'явитися, коли захочеш. Вона виходить зі школи, телефонує, папа, у мене приступ, я телефоную в лікарню, нас вже чекають в реанімації. Спочатку нам казали, що е, все нормально, переросте. Але у неї все збільшувалося, збільшувалися ці приступи. І ми, нам кажуть, їдьте вже в Київ, вам потрібно, е, скоріш за все, операцію. Ми телефонуємо в Київ, просто в інститут Амосова, кажуть, ну приїжджайте, завтра є кардіохірург, який зможе вас прийняти. Ми прийшли до нього, Він розвернув так карточку, знаєте, наша консультація була дві хвилини. Він розвернув карточку, каже, вам потрібна операція. Ще одне свідоцтво. Е, у неї приступ, і ми розуміємо, що дорога. Може приступ з'явитися в, ну, в будь-який момент. І ми, я молюся, Господи, ну, збережи нас, щоб у неї цей приступ не був. Ми приїжджаємо в лікарню, стаємо в кабінеті біля цього хірургу, і у неї відбувається приступ. Господь зберіг всю дорогу. Ми прийшли до кабінету, і відбувається приступ. Е, я трохи буду скорочувати. Ми, нам назначають операцію, ми приїжджаємо в Київ. До цього е, операція доволі таке, ну, е, дорого коштувала. І знаєте, коли я почав збирати кошти, я зрозумів, що до цього я міг сам оплатити цю операцію. У мене так, ну, достатньо був нормальний е, заробіток. Але зараз мені приходиться збирати. І дехто мені там уже радив, що піди там став, у нас є такий сільпо магазин, піди стань біля сільпо з цією корзинкою, тобі не вистачає коштів, позбирай ці кошти. Але Господь чує молитву. Сьогодні от брат згадував уже, знаєте, коли ти молишся, а хтось тобі телефонує і знає про твою молитву. І в один з днів мені зателефонував людина і каже, я і досі не знаю цю людину. Я знаю, через кого вона зателефонувала. Вона зателефонувала і мені каже, яку вам суму не вистачає. Я назвав їй цю суму, вона нам пересилає, ми їдемо на операцію. І приїхала моя дружина, їх поклали в цей інститут Амосова. І, а знаєте, там так попалося, що в палаті всі з Західної України такі, вони дуже набожні. І вони там одразу моїй дружині там на молитовник, читай, там, щоб ви завтра вам на операцію, тапочки на вихід, щоб тут, щоб вона повернулася знов там в цю палату. І моя дружина каже, ми ввечері лягли спати, і вона доньки каже, ми накрилися одіялом і кажемо, давай помолимось. І каже, тільки я накинулась, мене Господь облічає, каже, вони моляться, мене не соромляться. А ти знаєш мене живого, ти соромишся при них помолитися. Вона каже, я скидаю це простирадло і кажу, а хочете я за вас помолюся? Вже в ну, ніч. Вони кажуть, ну ми молилися. Вона каже, ну я хочу помолитися за вас, я віруюча людина. Вони кажуть, а якої ти віри? Вона каже, ну християн віри Іванівська. Вони кажуть, та це ми все знаємо, яка у вас віра? Вона каже, п'ятидесятники, а, штунди, каже. Це що, каже, жертву в дітей приносити. Вона каже, ну привезли на операцію, не в жертву. І починаються такі, знаєте, як напади такі, кажуть, ти завтра поїдеш в реанімацію, потім тебе відправлять ще в реанімацію, тиждень про, про, пролежиш моїй дитині. І е, її зранку возять на, в, операціон, в операційну, там такий, може хто був якийсь колись передопераційній такі блоках, там такий коридор дуже е, Такий широкий. І я починаю молитися. Там люди стоять, моляться, знаєте, там мусульмані на ковриках, різні моляться. І я починаю молитися і сповнююсь Духом Святим. І починаю молитися Духом Святим. Мене дружина підходить, штовхає, тихіше, бо ну, тут тебе чують. Я кажу, вибач, ну якщо вони не соромляться молитися своєму Богу, що я буду соромитись? Я починаю молитися, їй роблять операцію, вивозять з палати, я підбігаю до цього анестезіолога, я кажу, куди її везуть? Він каже, а куди потрібно? Я кажу, в реанімацію. Він каже, що потрібно? Я кажу, та ні. Він каже, ну тоді їдемо в палату. Її привозять в палату, у нас починають розпитувати, а звідки ви знайшли цього кардіохірурга? Тому що він взагалі дітей не оперує. Він оперує тільки дорослих і то е, таких там всяких віп-персон. Ми кажемо, ми просто приїхали і зайшли до нього, нам самі сказали. І на третій день приходить лікар і каже, ми вас виписуємо, ви їдете додому.
Слава Богу.
І в цей час відбувається, знаєте, в цій лікарні щось таке надприродне. Моя дружина каже, цей, знаєте, як ото кажуть, про, пам'ятаєте, написано, да, що про Ісуса пішов зов е, навколишній, навіть до Сірії дійшло, да? І від, е, починається, що лежить там віруча людина, яку дитину після операції на третій день виписують додому. Вони кажуть, можливо, він щось переплутав, ваш лікар. Скажіть йому, щоб ви ще залишились. Питаємо лікаря, лікар каже, все добре, ви можете їхати додому. І до моєї дружини починають іти мами інших дітей і просити помолитися за, за їхніх дітей.
Слава Богу.
Просити помолитися за їхніх дітей. Вони кажуть, тут є капличка, ми ходимо туди, але наші діти лежать вже місяць, тижні лежать, і ми не можемо сюди виписатись. Ми дізналися, що ви віруючі, і вас так швидко виписують. У нас залишаються якісь кошти після операції. І мені дружина моя каже, Руслан, тут лежить одна зі мною жіночка, її син уже лежить два тижні в, лік... ну, в реанімації. І каже, вона вже обідає і просто купляє собі соломку, тому що в неї немає коштів. Каже, коли лікар приходить з списком, вона каже, почекайте, я займу десь, зателефоную комусь. Я кажу, давай віддамо ці кошти, у нас залишились, нам давали цю ж, ну, для операції. Моя дружина передає їй ці кошти, вона каже, скажіть карточку, я вам перешлю, коли прийду додому. Вона каже, не треба, це тобі від Господа. Вона каже, як це від Господа? Каже, у неї тікуть сльози. І знаєте, друзі, це я вам так скоротив, там дуже багато чого все ще відбувалося. Але коли сьогодні я згадую, я дякую Господу за цей час.
Я дякую Господу за цей час, що я його пройшов. Господь в цей час дуже багато працював з моїм серцем. Знаєте, приходилось приносити себе в жертву не раз, і не два, і не три. Але я розумів, що, знаєте, я молився дуже часто: Господи, ну чого ти її не зцілюєш? Ну я вірю в Твоє зцілення. Я постився, молився: Господи, я вірю в Твоє зцілення. Чого ти її не зцілюєш? Коли я сьогодні бачу, знаєте, з початку і до кінця, я розумію, що треба було виконати Його волю на тому місці.
Амінь.
Я розумію, що люди, які ті оточували поряд нами були, вони побачили живого Бога.
Амінь.
Амінь.
Вони побачили, що це не просто Бог, який, знаєте, записаний в молитовнику якомусь, а це живий Господь, який просто бере і підіймає. І дай Бог нам, знаєте, розуміти, коли ми проходимо ці важкі часи, коли ми молимо: Господи, хочу бути в Твоїй волі, і інколи ти вже таки втомлюєшся і думаєш, як далі йти? Господи, не знаю, як далі йти. У мене були такі часи, коли, знаєте, я виходив в лікарні, у нас тут є п'ята лікарня на Бабурці, я виходив в той двір і просто кричав до Господи: Господи, я тебе не розумію. Я тебе не розумію. Я приїжджаю до неї зранку, вона мені каже: папа, до мене приходив сьогодні вночі хлопчик такий білий. Він підійшов і мене почав гладити. І знаєте, в мене думки: Господи, ти її хочеш забрати? Я не розумію тебе. І коли сьогодні все це прийшло, я дякую Господу за цей час. Я дякую Господу за цей час. Тому, друзі, давайте молитися і ще більше довіряти Богу. І розуміти, що по плоті, можливо, щоб виконати Його волю, буде важко. Але коли ти виконуєш Його волю, ти по-справжньому радієш і розумієш, що нема нічого кращого, коли ти виконуєш Його волю. Нема нічого кращого, коли ти розумієш, що Господь взяв тебе і використовував. То нехай кожен нас Господь благословить, щоб, проходячи ці тяжкі часи, ми довіряли Йому до кінця. Довіряли Йому до кінця і виконали Його волю. Слава Йому!
Алілуя.
Давайте помолимося. Галілуя тобі, Господь! Великий мій могутній Батько, великий могутній мій Творець, Боже, я дякую тобі за Твою велику любов до нас, Господи.